Видно.
Добре, раз. Два. Давай, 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 давай. Контроль м'яча, контроль м'яча. Три. Давай, давай. Чотири. Останній. Останній. Макарчик, останній. Давай, вибігай просто. Добре, 5. 28, 31. Будь ласка, Дуденчук Олег. Готовий, Олеже? Оп!
Козак Ярослав, готуєшся.
Добре, два. Дуже добре. Три. Чотири. Останній. Добре. 18,96. Будь ласка, Ярославе.
Плащовий, готуйся.
Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Непогано, молодець. Один з найкращих. Три. Чотири. Да. Фініш. Добре. 19,65.
Крикун Діма, готуйся.
Готовий? Оп!
Тебе?
А як прізвище?
Дубінчук, у тебе гарний результат.
Нормальний, гарний результат тебе, не хвилюйся, все нормально.
Нормально, да. Хороший результат.
Добре. Три. Ще двічі. Чотири. Останній. Добре. 22,44. Готовий? Оп!
Сардак, готуєшся.
Добре, раз. Два. Ні-ні-ні, ти йому заважаєш. Наш ти йому заважаєш? Давай, стоп, на старт, на старт, синок. Мало того, що той втрутився, завадив. Готовий? Оп! Спочатку. Раз. Два. М'ячик торкається планочки. Три. Добре. Чотири. Останній, останній. Останній просто вибігаєш. Вибігаєш. Добре, добре, нічого, нічого. Нормально, нормально. 20, 21, 90. Готовий? Оп! Добре.
Овчарук, готуєшся.
Два.
Ні, не туди.
Ні, ти раніше, ти не просканував, тому не туди розвернувся. Три. Давай, давай, давай. Добре. Чотири. Останній. Останній. Добре. 23, 27. Добре.
Зеленчук, готуйся.
Готовий? Оп!
Раз. Два. Добре, добре, нормально. Три. Хорошо. Добре. Чотири. Фініш, фініш. Що там вже трапилося, да? 5. 23:04. Наступний хто?
Доленчук.
Доленчук.
Бібік, Саша, готуйся.
Ти можеш бігти? Можеш бігти?
Готовий? Оп!
Шліхи.
Раз. Два.
Це болять.
Три. Чотири. Добре. 19:42.
Все, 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 все.
Єсть, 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 молодець.
Бібік. Шмаков, Льоша, готуйся.
Готовий? Оп! Попити можна, да. Хлопчики, всі, хто зробили, будь ласка, йдіть попийте водички обов'язково. Добре, три. Чотири. Юрчик, виключи, будь ласка, там камеру. Добре. 23:29.
Зверху, не збоку, зверху.
Зверху просто натисну. Готовий?
Шмаков Льоша і Дорош.
Оп! Раз. Добре, добре, добре. Два. Три. Нічого, нічого. Чотири. Останній. Добре. 21:29.
Дорош.
Давайте на старт, пане Дорош. Готовий? Оп! Раз, молодець. Два. Добре, добре. Три. Хорошо. Швидкість, швидкість. Чотири. Останній. Останній. Добре. 20:12. Так. Кристиночка, залишай цю історію нам. Сережа! Сережа! Сереж, візьми, будь ласка, туди діточок.